Монографія Людмили Соколюк «Школа Раєвської-Іванової. Мистецько-промислова освіта у Харкові. Друга половина XIX – початок ХХ століття» є першим фундаментальним науковим дослідженням подвижницької діяльності художниці Марії Раєвської-Іванової, яка відкрила в Харкові художньо-промислову школу, першу в Україні. Вже тоді зароджувалася традиція професійної мистецької освіти в місті, що розвивалася в контексті європейського руху мистецтв і ремесел, і в цьому її унікальність. Засновниця автономного мистецького закладу була першою дипломованою жінкою-художницею Російської імперії. Школою Раєвської-Іванової був зібраний значний навчальний фонд. Це створювало сприятливу атмосферу для проведення занять, розвитку тяжіння до мистецтва та естетичного почуття у тих, хто навчався. Текст супроводжують рідкісні архівні документи, репродукції творів представників навчального закладу Раєвської-Іванової, що збереглися у фондах бібліотеки Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Авторка Людмила Данилівна Соколюк – перша професор з мистецтвознавства Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Збагачує культурну спадщину України, приділивши увагу Раєвській-Івановій та досліджуючи постаті Михайла Бойчука та Михайла Жука. Зберігає та продовжує традиції, готує фахівців, які гідно представляють українське мистецтвознавство. Раєвська-Іванова – жінка нової формації, для якої обрана професія стала головною справою життя. Як керівник школи вона приділяла увагу організаційним і педагогічним проблемам. Результат – видання низки спеціальних посібників, що для тогочасної України було рідкістю. Особлива увага була сконцентрована на мистецтві орнаменту, що ставало однією із важливих ознак стилю. Так Харків завдяки ідеям Марії Раєвської-Іванової перетворювався на один з найяскравіших центрів мистецтва модерну в Україні.